Стиль як мова несвідомого, або як наш вибір одягу відображає наш внутрішній стан. Привіт! Мене звати Ліка, я стиліст, яка поєднує знання стилістики та психології, щоб допомогти жінкам знайти свій стиль через глибоке пізнання себе. І сьогодні ми поговоримо про те, що наш стиль – це не просто комбінація тканин, кольорів і фасонів, а мова. Мова, через яку наше несвідоме щодня говорить зі світом і з нами самими. Це буде розмова скоріше не про моду, а про внутрішній світ, який відображається в одязі. Ну що ж, давайте по порядку викладу свої думки тезово. Перше. Стиль – це дзеркало внутрішнього стану. Багато жінок думають, що вони просто вдягли те, що було зручно. Але якщо придивитись уважніше, кожен вибір – це прояв. Стиль – це як діаграма нашого внутрішнього стану, нашого настрою, самооцінки, дозволу бути собою. Коли ми носимо щось занадто нейтральне, без обличчя, можливо, ми хочемо залишатись непоміченими. Коли ми обираємо сміливе, можливо, ми прагнемо уваги або хочемо захиститися своїм образом. Наш гардероб часто швидше за нас знає, що з нами не так, аніж ми самі. Друге. Несвідоме говорить через тканини, кольори і форми. Кожен елемент образу – це символ. І ми інтуїтивно обираємо те, що відповідає нашому внутрішньому стану або бажаному образу «я». Тканина. М'які струмливі тканини можуть свідчити про бажання м'якості, безпеки, легкості. Жорсткі фактури про потребу у силі, структурі, захисті. Колір. Темне часто про втому, самозахист або бажання злитись з фоном. Яскраве про енергію, пошук вираження. Пастель про вразливість або ніжність. Форма. Оверсайз приховує, створює простір між тілом і світом. Приталене про контакт, про наявність «я» у просторі. Це не абсолютні істини, але підказки. І якщо уважно дивитись, то ваш стиль розповідає багато. Третє. Гардероб як архів несвідомого. Подивіться на свій гардероб зараз. Там є речі, які ви не носите, але зберігаєте. А чому? Іноді це пов'язано з ідентичністю, яку ми не готові відпустити. Сукня, в якій ви були щасливі, піджак з попередньої роботи, який символізував статус, джинси, в які я колись влізала. Іноді це про образ себе, який ми не можемо відпустити.
Речі тут як матеріальні свідки наших етапів. Ми чіпляємо за них, бо не завжди готові йти далі. Гардероб фіксує наші внутрішні історії. Четверте. Несвідомий стиль у періоди змін. У моменти змін стиль майже завжди змінюється. Розлучення, народження дитини, звільнення, переїзд – все це впливає на нашу внутрішню ідентичність, а разом із нею і на зовнішній вигляд. Жінка після розлучення раптом обирає сукні, яких раніше уникала. Молода мама починає носити більш функціональні речі, але з часом повертає жіночність. Або після вигорання на роботі ми тягнемось до чогось більш м'якого, природнього. Іноді ми ще не розуміємо, що з нами щось відбувається, але наш стиль уже кричить про це. П'яте. Стиль як терапевтичний інструмент. Робота зі стилем – це не тільки про виглядати гарно, це ще й про усвідомити, що я відчуваю, ким я хочу бути, що я собі дозволяю. Ось кілька питань, які можуть бути для вас терапевтичними. Що я відчуваю, коли одягаю цю річ? Що я намагаюся сказати цим образом? Чого я уникаю, коли обираю цей стиль? Яка жінка стоїть за цим образом? Можете спробувати вести щоденник стилю, фіксувати там образи і настрій. І з часом ви побачите, як змінюєтесь і зовні, і всередині. Головне – слідкувати. Шосте. Стиль як свобода. Справжній стиль починається там, де з'являється дозвіл бути собою. Дозвіл на жіночність, якщо раніше це здавалося слабкістю. Дозвіл на структуру і силу, якщо ви завжди були зручною. Дозвіл на видимість, бути в центрі, вражати. Або навпаки. Дозвіл бути простою, без надмірностей. Коли ви перестаєте грати роль через одяг і просто починаєте виражати себе, це і є стиль як самовираження. І завершити хочу такою думкою. Ми не просто вдягаємось, ми розповідаємо про себе. І якщо ви навчитесь слухати свій одяг, він багато розповість вам про вас саму. Дякую, що були тут. Якщо ця тема вам відгукується, підпишіться на канал, поставте лайк та поділіться в коментарях, який образ найточніше описує вас зараз. А також напишіть, якщо хочете, яку жінку ви б хотіли бачити у дзеркалі через рік. Ну що, на сьогодні в мене все. Чекаю ваших коментарів. До зустрічі у наступному відео. Пока!